На Львівщині завершилися міжнародні військові навчання. Протягом 2 місяців бійців 80-ї десантно-штурмової бригади тренували американські та польські інструктори. Тож як українські десантники переймають досвід армії НАТО, дивіться у наступному репортажі.
Вертольоти Мі-8 доставляють десант у зону висадки. Крилата піхота з'являється там, де ворог її не чекає. Тим часом прибуває бронетехніка, яка допомагає повністю взяти опорний пункт противника під контроль. Саме так на Львівщині вправляються бійці одного з батальйонів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Майже 2 місяці вони разом з іноземними спеціалістами проходили курс, на якому опановували провідні західні військові методики. Тож не дивно, що складна п'ятигодинна операція в умовах проходить на відмінно. Вогневі точки ворога зруйновані, техніка знищена, снайпери ліквідовані.
I think it's important because it kind of builds confidence in the Ukrainian army's.
Такі навчання важливі, адже допомагають командиру впевнено використовувати різні підрозділи одночасно для виконання бойового завдання. Тут були задіяні армійська авіація, бронетехніка, піхота. Тренування пройшло дуже добре. Військові продемонстрували вміння діяти у різних погодних умовах, як сьогодні в умовах сніжного шторму. Цим можна пишатися, адже далеко не кожна армія у світі може діяти за такої погоди.
Бой у місті та зачистці будівель на навчаннях також особлива увага. Під час тренування одне відділення охороняє периметр будинку, а інше бере під контроль внутрішні приміщення. Кімната за кімнатою десантники нищать ворога та встановлюють контроль. На тренуваннях їхнім ворогом виступають американські інструктори, тож легко витіснити такого противника не вдається.
I was in the building during the clearing.
Ми не тільки граємо роль противника, але й самі тренуємося. Ми не залишаємося на місці, постійно рухаємося, відстрілюємося. Це також добре і для українських військових, адже ми використовуємо свою тактику і вони вчаться, як їй протидіяти. Дивляться, як ми діємо.
Проте закордонні військові часто підкреслюють, що програма JMTGU – це спільні тренування, побудова нового навчального процесу та обмін досвідом.
So it's important because we are not pushing our doctrine on them.
Ми не намагаємося навчити українських військових своїй тактиці.
We are just trying to enhance the training and the tactics that they already have.
Ми покращуємо навчання та тактику, яку вони вже використовують. Це добре і для нас. Ми вчимося в інших країн новим тактичним прийомам, покращуємося.
We do the same thing. If we can take lessons learned from other units and
Ми разом вчимося не робити ті помилки, які зробили інші.
Тренування передбачає ретельне вивчення та відпрацювання всіх навиків, що знадобляться у сучасному бою. Тож протягом 2 тижнів під дощем, під снігом чи під час відлиги бійці ВДВ відпрацьовували штурмові дії, десантування, евакуаційні процедури, медичну підготовку.
This unit is very open to learning new modalities.
Цей підрозділ дуже відкритий для навчання.
When I first met the battery commander, he said that he was really interested in learning from us in the Polish because he said, if you can learn all modalities of war, then you could be the god of war.
Коли я вперше зустріла командира батареї, він сказав, що хоче дізнатися від нас найбільше. Каже, якщо ти вивчиш тонкощі і варіації, тоді ти станеш справжнім богом війни.
So I thought that was kind of
Основою основ для солдата завжди залишається вміння влучно стріляти, тож звуки пострілів на Яворівському полігоні не вщухали. Стріляли з кулеметів, БТР, з ходу на хамерах. Із особистої зброї десантники стріляли після того, як віджалися 25 разів та пронесли на плечах товариша, що імітує пораненого. Саме тоді дихання збите, руки втомлені, але кулі потрібно класти в центр мішені. Сьогодні навчання завершено, і десантно-штурмовий батальйон повертається для виконання завдань.
Знання, які отримали десантники в полях Львівщини, розповсюджуватимуть і надалі. Адже бійці крилатої піхоти тепер зможуть проводити подібні тренування самотужки, на практиці демонструючи високий рівень українських десантних підрозділів.